І вас зустрічають за три з половиною тисячі томіки такі, шкіряні, брендова пара взуття зразу. Адідаси чоловічі, кажу адідаси, найки чоловічі.
Найк.
Давайте я озвучу так, щоб ви не боялися. Шикарний розмір сорок сім і п'ять. сорок сім і п'ять. Це має бути чоловік такий під два метри зросту. сорок третій розмір. сорок третій розмір. Ай-яй-яй. тридцять восьмий жіночий кеди. Далі асікси, великий розмір знову чоловічі. Ну це, я думаю, не прям, прям, прям. сорок шостий. Все ж таки трішечки менший, як би не було. Так, жіноча моделька замшева, такий каблучок, класний, зручний. В ідеальному стані ця пара знаходиться. Е, дитячі кросівочки. Там вроді би щенячий патруль. Е, ще одні кросівочки. Далі, отакі чоловічі лофери. Отак вони виглядають. Ще одна пара, оп, ще одна пара жіночого взуття. Такий каблучок. Ну, всередину запихаєте ніжку, воно так гарно прикриває. Жіночі лофери. Такі блискучі. Шкіряна пара взуття жіноча. Кросівочки такі. І зараз буде хто в нас? Конверс. Подивіться. Отако. Чи тако? Тако. Чекай. Тако. Конверси.
Угу.
Кеди. Далі. Простенькі звичайні кеди, я так розумію. Ще одні кеди в нас будуть ванси. Це брендові ванси в нас кеди. Так, дитяча пара кросівочок. Жіноча зручна моделька. Ще одні жіночі лофери. Легенькі шкіряні, такий колір незвичний, скажімо. Дитячі брендові Пума.
Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Ще одні Пума.
Вау.
Футбольна пара. Умбро, швидше всього, так? Футбольна пара Умбро. Теж футзалки. Не бутси, не копочки, футзалки. Е, чоловічі лофери. Не бачу, не знаю якого розміру, ну, виглядають вони шикарно. Далі, напевне, що жіно... Ні, теж чоловічі, але, напевне, десь сороковий розмір. Невеликий прям. Жіночі, ви подивіться зараз на цю красу. Подивіться. Оце жіноча моделька в гарному стані, в гарному вигляді. Ще одні, подивіться, які це ще New Look Man. Чоловічий, вісім, вісім розмір. Не знаю, вісім, що у нас, орієнтовно сорок три, так? Вісьмірочка.
Я без поняття, завжди цікаво було.
Так, ще дитячі кросівочки такі маленькі. Ще одна жіноча замшева пара. Класно.
І йдемо далі. Це для леді. Це вже у нас для леді. Отака пара взуття шикарна. В золоті. Бачите, така золота. І ще декілька пар. Так, ще ось такі брендові класні. Е, п'ятірочка. Така буде пара. Шкіра. Оце мерили. Чоловічі мерили, шкіряні. Мені здається, їх не зносити. Вони вже візуально виглядають, що мають ізнос, але в них ще можна добряче, добряче відходити. Тому не переживаємо, хто хоче забрати, зараз ціна найсама гаряча. три з половиною тисячі за двадцять кілограм. три з половиною тисячі за двадцять кілограм. Для замовлення треба написати прізвище, і ця вся коробочка поїде до вас. Так, останні дві пари – це в нас дитяче взуття. три з половиною тисячі коштує двадцять кілограм взуття. Чекаємо на вас.